Гайдай і Кузнєцов в ролі сакральних ягнят. Це не суд, це театр. Маріонетки вже давно зняли мотузки і самі розігрують виставу. Влада сама вибирає, хто буде корупціонером тижня. Відчуваєте дух реформи? Ні, правильно, бо його там немає. Вітаю, друзі! Реабілітований ВАКС і САП разом з НАБУ вчинили акт справедливості, який мало хто вірить. Чому? Та дуже вже якось так показушно і швидко це все злямзано. Отже, про що ми сьогодні говоримо? Назвав цей памфлет «Костомаха справедливості». Гайдай і Кузнєцов в ролі сакральних ягнят. Отже, суд відбувся, але це не суд. Це театр, але не драматичний, це радше ляльковий, бо маріонетки вже давно зняли мотузки і самі розігрують виставу. В головних ролях двоє достойників, відомих по обласному і не лише масштабу, але обраних для всеукраїнського приниження – Сергій Гайдай і Олексій Кузнєцов. Кузнєцов нардеп від «Слуг», а Гайдай був губернатором військовим на Луганщині, а тепер на Закарпатті в Мукачево числився досі адміністратором району. Вищий антикорупційний суд, що ще вчора стомлено дрімав в тіні Банкової, раптом прокинувся і вирішив показати характер. Тримання під вартою, так, але не забудьте приписочку дрібним шрифтом. 10 мільйонів застави для Гайдая, 8 для Кузнєцова. Мені здається, що для цих героїв поплатна сума або 60 днів у слідчому ізоляторі. Щедрість епохи бароко. Хто дав менше, той, мабуть, гірше краде. Суспільство, звісно, зітхнуло, але не з полегшенням, а з відразою. Бо що це таке було? Жест доброї волі, сигнал чистоти намірів. Та ні, це костомаха, яку влада кинула людям, як кістку псевдосудового цирку. Типу, беріть, гризіть, тільки не питайте, де ще 30 слуг, які мають ділитися тією ж долею, сидіти на тій самій лаві. Ну, правда, за різними сюжетами, не за одним і тим самим, але схема така корупційна, вона системна, там немає ніяких ноу-хау. Ну, правда, є дотепні чувачки, які придумують, звичайно, рідкісно витончені сюжети, але ці, як правило, не потрапляють в поле зору. Ці більш досконало працюють. Отже, Якось так дуже зручно стало. Влада сама вибирає, хто буде корупціонером тижня. Отже, вистава на Банковій, режисер, продюсер і головні свідки. Сцена друга. Зеленський викликає до себе на поклін не кого-небудь, а самих керівників НАБУ і САП. Такого раніше не бачили навіть у Верховній Раді, де депутати звикли скликати не за законами, а за дзвінками. І ось ці два поважні органи, символи антикорупційної надії, без жодного сорому заходять в президентський кабінет. Що там було? Можемо здогадуватися лише. Підбір акторів на майбутні арешти – це запитання. Кастинг для антикорупційного серіалу – це теж запитання. Ось вам на вибір 30 підозрюваних, оберіть двох на пробу, далі подивимось за рейтингами. Відчуваєте дух реформи? Ні? Правильно, бо його там немає. Бо коли головні слідчі країни йдуть на Банкову без повістки, то вся вертикаль правосуддя починає нагадувати піраміду Хеопса, тільки навпаки. Вверх усе важче, низ усе тонше. Отже, Гайдай – символ трансформації і збагачення? Знак питання. Сергій Гайдай колись герой Луганщини, тепер фігурант. І не просто фігурант, а майстер схем з безпілотниками та ребами. Поки фронт просив дронів, чиновники прораховували відкати. 30% від вартості. Ось та сама вічна комісія за доступ до годівниці. Хочеш купити дрони – готуйся годувати. Хочеш постачати – постачай не тільки техніку, а і відкатну готівку. А потім оп, і ти не губернатор, а просто гість у скляній клітці. Але з правом вийти за кілька мільйонів, бо суд гуманний. Або бо суд отримав смс-ку звідти, з Банкової. Цих двох підчепіть, хай, так би мовити, на виду побудуть, а решта не чіпайте до виборів. До Пасхи, як люблять в побуті казати. Слуги під ковдрою, а ягнят на вогнище. Суспільство все бачить, і що воно бачить? Що понад 30 депутатів «Слуги народу» згадуються в кримінальних провадженнях, але на лаву підсудних сідають саме Кузнєцов і Гайдай. Гайдай не депутат, нагадаю, а лише ставленик Зеленського, ну як голова ОВА, обласної військової адміністрації, а тепер і районної. Мукачево за своїм потенціалом не слабкіше від Луганщини, скажу вам, хоч і райцентр.
Отже, що це? Випадковість? Не думаю, бо це не правосуддя, а ритуальне жертвоприношення, щоб відволікти увагу. В стратегуванні це називається просто перенесення вогню на нікчемну ціль, щоб закрити скандал, не торкаючись тих, хто піднімає руку на бюджет. Тобто здача другого ешелону заради того, щоб не добрались до першого. Це як у кулінарії. Найперше горить дрібний фарш, а не жирний шматок. Фокус увага, ілюзія контролю. Що найстрашніше? Не те, що влада знову намагається грати в контроль над ситуацією, а те, що ніхто вже не вірить, що ці затримання мають щось спільне з боротьбою з корупцією. Навпаки, це спроба вручити суспільству театральну виставу, в якій кожен вже знає кінець. Хтось внесе заставу, хтось втече, хтось домовиться. І ті, хто це розслідує, вони ще й відзвітують про свої дії президенту, а не громадянам на хвилиночку. Моральна інфляція, віра дешевша за гривню. Оце все з десятками мільйонів у вигляді заставних знижок не просто викликає гнів, воно перетворює довіру на порох. Люди, які ще вчора вірили у зміни, сьогодні бачать лише першу серію поганої п'єси. А головне, ніхто не вірить, що арешти випадкові. Якщо так просто вибрати з 30 слуг двох для показухи, то чим Зеленський відрізняється від судді, який змахує молотком за наказом режисера? Висновок без ілюзій. Ні Гайдай, ні Кузнєцов не стануть символами очищення, вони стануть символами політичної дресури, публічної прочуханки, яка покликана дати картинку, але не дати справедливості. Якщо влада думає, що ці арешти повернуть довіру, то вона недооцінює колективний розум українського виборця. Той уже бачить, суд не суд, а обмінний пункт. Там справедливість міняють на вигідні застави. І головне, ми все це вже проходили. Як казав Леонід Данилович, все це вже було. І точно знаємо, чим закінчується сценарій, де вівці обирають вовків, аби ті охороняли стадо. От така історія, таке моє бачення швидкої процедури з викриттям Гайдая і Кузнєцова і швидесенького рішення суду. Все це було красиво пророблено, костомаха кинута. Ну, хотілося б почути вашу думку, як ви сприймаєте цю всю історію, адже якось воно дуже вже сикають нам в очі і вимагають, щоб ми всі кричали радісно, що це дощ іде. Це не дощ. Нам сикають в очі, друзі. Нам сикають в очі.
Чекаю від вас думки з цього приводу, історії, хоча б побіжного аналізу, як ви ставитесь до цього вердикту, до цього викриття, чи сприймається ця історія з Гайдаєм і Кузнєцовим як пошук істини і боротьба з корупцією, чи як відверте окозамилювання. Це для мене важливо. Дякую і дякуємо нашим воїнам за їх державницьку щоденну, щохвилинну, щосекундну роботу. Вони дають нам дихати і вірити, що Україна незламна.